Розвиток економічних потужностей – надважливе питання, над яким Україні варто працювати вже зараз. Нещодавно у межах великого київського форуму, організованого суспільно-політичним виданням NV, контури можливого українського економічного дива обговорювали віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанишина, СЕО компанії Dragon Capital Томаш Фіала та голова ради директорів швейцарської компанії Ferrexpo AG Вольфрам Куоні.
Now, the panel is about the future of Ukraine, and the miracle can happen.
Якщо загалом говорити про майбутнє України і диво, яке тут може статися, дуже важливо, що з самого початку ведуться розмови про те, як відбудовувати Україну після війни.
And I think it's very important that the government started early talking about how the country can be reconstructed after the war.
Чудові конференції відбуваються. У Лугано була одна з перших, потім Берлін і Лондон.
And you have all these wonderful conferences, and actually the first one in Switzerland, in Lugano, in Berlin lately and recently in London, talking about the development fund for Ukraine, talking about 50 billion of investments, talking about how the public money should kickstart the process.
Там говорили про фонди на розвиток України, про 50 мільярдів євро і про те, як це має запустити більш широкий процес.
Фахівці дотримуються тієї думки, що саме прямі іноземні інвестиції будуть основою повоєнної відбудови України. Чимало інвесторів вже активно працюють на українському ринку, вірячи в його успіх. Передусім їхні кошти спрямовуються до державного бюджету у вигляді податків, сприяють створенню робочих місць та економічному розвитку, попри не надто сприятливі умови, викликані, зокрема, війною.
I'm having the honor to represent one of those, Ferrexpo.
Я маю честь представляти одного з таких інвесторів Ferrexpo.
We account approximately for 3% of the country's exports.
Наша продукція – це десь зараз близько 3% експорту України.
We employ 8,000 people in the Poltava area.
У нас працює 8 тисяч людей на Полтавщині.
We invested since the IPO in London, and we are proud to say that we are the only Ukrainian company listed on the London Stock Exchange, and the only one.
Ми інвестуємо з моменту первинного розміщення акцій в Лондоні 3,3 мільярда в нашій виробничій потужності. І ми з гордістю можемо сказати, що ми єдина українська компанія, яка котирується у преміальному лістингу на головному майданчику Лондонській фондовій біржі.
Prime listing. We invested 3.3 billion into our mines, and everybody is welcome to visit the end.
І що дуже важливо, ми продовжуємо працювати у цих надскладних умовах.
Most importantly, we continue to operate under these incredibly difficult conditions, with the Black Sea being closed, meaning that 50% of our sales, which are traditionally to Asia, have been closed from one day to the next, with the electricity shortages forcing us to operate only 1 to 2 of our 4 pelletizer lines.
Чорне море закрите. Це означає, що 50% наших традиційних поставок до Азії не відбуваються. У нас працює лише одна-дві лінії виробництва окатків з чотирьох. А в жовтні минулоріч ми взагалі зупинили їх усі через проблеми з електропостачанням.
In last October, we had to shut them all together.
Швейцарська залізорудна компанія «Ferrexpo» не зупиняє свою діяльність в Україні. За словами Вольфрама Куоні, від 2007 року компанія сплатила понад 1 мільярд 300 мільйонів доларів податків і ренти.
Інвестиції в розвиток виробничих активів тривають навіть і під час війни, попри всі логістичні труднощі і тиск з боку правоохоронців. Однак представники компанії наголошують, що подальший тиск держави на підприємства може відлякати потенційних інвесторів. Мовляв, перед входженням на український ринок важливо мати впевненість щонайменше у підтримці влади.
Very important to treat those who are here, who invest, who operate in these conditions, to treat them fairly and up to international standards.
Дуже важливо ставитися до тих, хто залишається, інвестує, хто працює в таких умовах справедливо та відповідно до міжнародних стандартів.
It does not make much sense to run around in London and Zurich and wherever and try to attract foreign direct investment and talk to BlackRock and JP Morgan.
Немає сенсу бігати у Лондоні, Цюріху чи ще десь та просити про прямі інвестиції і водночас ставитися до тих, хто вже тут. Зовсім не так, як цього взагалі можна було очікувати.
Our suppliers are companies like Caterpillar and Komatsu, and our clients are just the blue chip clients in the international steel world, like voestalpine and Salzgitter and ThyssenKrupp and JFE and
Зокрема, в питаннях, що стосуються правосуддя. Нашими постачальниками є такі компанії, як Caterpillar і Komatsu, а нашими клієнтами є першокласні клієнти в міжнародному сталеливарному світі, такі як Voestalpine і ThyssenKrupp, JFE та Baosteel у Китаї. І вони запитують нас, чи правда, що 40% ваших акцій має бути вилучено через те, що договір купівлі-продажу акцій 2002 року визнано недійсним, і чи правда, що вашого голову правління Віктора Лотоуса, який є героєм для місцевих людей, який також є таким важливим для громади Горішніх Плавнів як лідер, відправили до в'язниці з лікарні, а потім влада вимагала 154 мільярди застави, чи це фейкові новини?
Baosteel in China. And they ask us, is it true that 40% of your shares are supposed to be taken away because the share purchase agreement of 2002 is declared null and void? And is it true that your CEO, who is a local hero, Victor Latouche, who is so important in the Horishni Plavni region also as a leader figure? So the fact that Ferrexpo is listed, like it or not, means we are in the spotlight of the investors community, of our clients, of our suppliers, and we get a lot of questions, not about the bravery and the determination and the incredible courage of the people, and not about the wisdom of the government in generating international support and in systematically planning the future.
Тож той факт, що Ferrexpo котирується, подобається це нам чи ні, означає, що ми перебуваємо в центрі уваги спільноти інвесторів, наших клієнтів, наших постачальників, і ми отримуємо багато запитань не про хоробрість, рішучість і неймовірну сміливість людей, не про мудрість уряду в залученні міжнародної підтримки та систематичному плануванні майбутнього. А ми отримуємо запитання від зацікавлених сторін, а також, що найважливіше, від нашого персоналу щодо ставлення до нас.
But we get questions from these stakeholders about our treatment, and also, most importantly, from our staff.
Навіть за нестійких умов на ринку Ferrexpo не планує залишати Україну, і керівництво запевняє, що готове до будь-яких викликів.
We are very regularly approached by our shareholders saying, you have to diversify. It can't be that you are just a one-trick pony and have only one asset.
Ми дуже часто отримуємо питання від наших акціонерів, що треба диверсифікуватися, що є величезні якісь ризики і так далі.
The geopolitical risks are simply too big. But the answer is clear and loud yes, we will stay in Ukraine exclusively.
Наша відповідь – ми будемо залишатися в Україні, ми будемо працювати виключно в Україні.
We are committed to that country, and we see obviously huge potential.
Ми віримо у потенціал України, зокрема в галузі виробництва сталі.
There is a big development in the steelmaking industry.
Ми переходимо до нових технологій виробництва сталі.
Many of those of you in this room know that, from blast furnace steel production to electric arc furnaces, which means that you need high-grade DRI pellets, $3 billion, maintaining into Again, as we used to do in the past.
У нас є п'ятирічний план інвестицій на загальну суму 3 мільярди. І я дуже сподіваюся, що ми почнемо його реалізацію і продовжимо робити капітальні інвестиції, як і раніше.
У компанії Ferrexpo переконані, що українське суспільство прагне змінити підходи до ведення бізнесу, насичуючи їх більшою прозорістю, підзвітністю і визначеними правилами, які гарантують надійний захист для інвесторів. Це важливо не лише для відповідності українським та міжнародним стандартам, але й відповідає очікуванням міжнародних інвесторів та громадянського суспільства в Україні.